Вчора гортав TikTok і знайшов таке відео, де кажуть, якщо будеш дружити з наркоманами, станеш наркоманом. Я сьогодні зранку почав шукати таких достойних, хороших людей і вже починаємо дивитися. Миколаєвичі пішли. І всі такі серйозні, волинські і ровенські хлопці. Ну, але працює тільки металбуд.
Він нас кормить, скажи просто.
Я думаю, що я вже са- завтра стану багатий. Вчора гортав TikTok і знайшов таке відео, де кажуть, якщо будеш дружити з наркоманами, станеш наркоманом. Я сьогодні зранку почав шукати таких достойних, хороших людей і вже починаємо дивитися. Миколаєвичі пішли. І всі такі серйозні, волинські і ровенські хлопці. Ну, але працює тільки металбуд.
Він нас кормить, скажи просто.
Я думаю, що я вже са- завтра стану багатий.